Чергова новинка від торгової марки STARK. Зварювальне обладнання, досить широка лінійка інверторів і напівавтоматів. Зараз я вам на основі малого інвертора 160 покажу, як він виглядає. Досить такий презентабельний вигляд. І подивимося комплектацію. Повна комплектація. Іде у нас кабеля, звісно, маска, ремінець для зварки, ящик і інструкція. І ідеальний варіант для домашніх робіт, для майстерень. А також ми зараз з вами перейдемо до інших інверторів 180 та 200. Якщо у вас роботи вже більш тривалі і потребується більшої потужності, ви можете придбати ось перед вами 180 і 200 амперний. Ну і зараз ми з вами перейдемо, послухаємо, як він щебече, його голосок. Так, ну що ж, послухаємо, як він працює. Так, приємний стандартний у нас звук. Ну і бачимо, у нас 180, це максимально ми виставили. І по мірі роботи, яка нам потрібна потужність, ми можемо регулювати ось приємне якісне табло. Ось 30-ка. Зверніть увагу, що це одна із якісних продукцій. Тут стоять дуже високоякісні транзистори IGBT. На ринку в даній продукції, я би сказав, на даний момент немає конкурентів, тому що ціна надзвичайно економна. Як ви зрозуміли, на даному ринку аналогів такої якості і ціни ви дуже важко знайти. Всього-навсього 160 1900, 3 з копійками і 4 200. Так що, шановні зварщики, ідеальний варіант — це STARK.